Чернігів – це стародавнє місто, яке славиться багатьма своїми видатними українськими родинами, починаючи від родини князів Ольговичів та навіть другим президентом України Леонідом Даниловичем Кучмою. Сьогодні в нашому сюжеті ми вам розповімо про маловідому українську родину Лебедів, справжніх патріотів та борців за українську незалежність.
Лебедь Микола народився у сім'ї чиновника українофіла Дмитра Климентовича Лебедя, мати Наталя Василівна. Микола – третя дитина у сім'ї після близнюків Ананії та Юлії. Навчався в Чернігівській гімназії. Член української організації Українська партія соціалістів-революціонерів.
Ця родина походила з села Вертіївки Чернігівської губернії та мала родинні зв'язки з славетною чернігівською родиною Миткевичів.
Дореволюційний Чернігів – це тихе провінційне містечко з населенням близько двадцяти тисяч осіб, двома гімназіями, театром. Це столиця Чернігівської губернії. У цьому місті, де були глибоко вбудовані українські та козацькі традиції, зростав Микола. Це був тихий, непосидючий та жвавий хлопчик. Його вихованням займалася мати. Батько весь свій час віддавав службі та утримував родину. Це була заможна сім'я, яка шанувала своє коріння та українське походження.
Родина Лебедів була досить побожною, кожної неділі відвідувала храм, що відбилося на рисах характеру Миколи. Його однолітки вважали його доброю, чесною та порядною людиною, яка могла прийти на допомогу в скрутну хвилину життя.
Саме на цій вулиці, яка зараз носить назву Героїв Крут, народився, жив та помер Микола Дмитрійович Лебідь. Зараз ми знаходимося біля губернського суду, який зберігся до наших часів. За переказами, саме навпроти нього знаходився будинок, в якому проживав Микола Лебідь. Ось це будинок, в якому проживала родина Лебедів. Саме в цьому будинку пройшло дитинство та юнацькі роки Миколи. шостого січня тисяча дев'ятисотого року напередодні Різдва в одному з найвеличніших соборів Єлицького чоловічого монастиря отцем Федорем був охрещений Микола Лебідь в присутності родини та свідків. У цій історичній будівлі гімназії навчався Микола.
В цей час його батько очолював фінансовий комітет наглядової комісії гімназії і як державний чиновник і освічена людина зробив великий внесок в розвиток та матеріальне забезпечення цього закладу.
Це була родина, яка займалася розвитком українства в Чернігові.
дев'яносто років тому історія України закарбувала на своїх скрижалях новий символ, який став невід'ємною складовою генетичної пам'яті українського народу. Цей символ – Крути.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Назва невеличкої станції, що знаходиться на Чернігівщині, уздовж лінії Бахмач-Чернігів, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже майже протягом століття є сяючим дороговказом десятків поколінь незламних борців за свободу та незалежність рідної землі, за рідну українську державу.
тисяча дев'ятсотого року була збудована чоловіча гімназія Чернігівської губернії.
У Другу світову війну внаслідок бомбардування залишилось тільки його праве крило.
Тут проходило зростання та становлення політичних поглядів Миколи Лебедя.
Саме звідси, за переказами, у бій під Крутами вирушили гімназисти.
Існує думка про те, що Микола Лебідь брав участь у бою під Крутами і був поранений саме там, але офіційні джерела це не підтверджують. За ще однією думкою, Микола Лебідь був вбитий особами з червоними пов'язками за те, що вивісив жовто-блакитний прапор на валу. Основою цих тверджень є публікація літературного твору Івана Чигирина у часописі «Українське Полісся» за тисяча дев'ятсот сорок перший рік.
Ми знаходимося на тому місці, де колись був старий залізничний вокзал вузькоколійної залізниці Чернігів-Крути. Саме сюди, за переказами, приїхав поранений Микола і, пересівши на візник, поїхав на ту сторону Десни, в Чернігів. В наш час на цьому місці знаходиться новий залізобетонний міст. Як стверджує одна з версій, втративши свідомість від поранень, він був висаджений візником посеред вулиці, де його і знайшли тридцятого січня.
Був затриманий більшовиками, згодом його знайшли на вулиці непритомним з вогнепальним пораненням голови. Травма виявилася несумісною з життям, і восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він помирає на руках у своєї матері.
Похорон Миколи Лебедя відбувся десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і набув широкого резонансу та, по суті, перетворився на українську маніфестацію. Похорон був масовим та урочистим. З городської думи на зустріч винесли старі міські корогви. Були присутніми безліч людей, особливо молоді. У пресі друкувалися звіти про похорони. Панахиду відслужив ректор Чернігівської духовної семінарії архімандрит Микола, похований на кладовищі по вулиці Старобілоуській.
На могилі Миколи Лебедя було встановлено камінь з прикріпленим бронзовим тризубом та написом «Щирий син України Микола Лебідь». Народився року тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого, грудня четвертого, вбитий року тисяча вісімсот дев'ятнадцятого, січня тридцятого. Пером тобі земля, любий сину. У радянський час могила перебувала у запустінні. чотирнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року було відкрито оновлений надмогильний пам'ятник. З того часу регулярно проводяться панахиди.
Саме на цьому цвинтарі і був похований дев'ятнадцятирічний герой Української Народної Республіки.
В останню путь саме по цій дорозі майже вся Чернігівська гімназія та величезний натовп людей проводжали свого героя.
Похорони Миколи Лебідя, дев'ятнадцятирічного юнака, пройшли у повній тиші. Більшовики не дали сказати жодного слова. В тридцяті роки більшовики зруйнували могилу і навіть знищили документи з реєстрів кладовища.
І тільки в двохтисячних роках, завдяки пошуковим роботам педагогічного університету Чернігова,
Було знайдено місце поховання і встановлено пам'ятник.
За браком часу ми не змогли розповісти повністю історії цієї родини.
Їх архівні дані втрачені в Чернігові в тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
Нам невідомо, як склалася подальша доля сестер та батьків Миколи.
Вони жили в буремні часи російської агресії проти України.
Їх сучасні нащадки, тобто ми з вами, через дев'яносто п'ять років опинилися в майже схожій ситуації.
І наше основне завдання – зберегти пам'ять про всіх людей, які поклали своє життя, майно та долю на алтар української свободи.
І тоді, і зараз український народ прагнув до Європи. Ми повинні запам'ятати їх.
На наш погляд,
Це важливо.